А це така гарна, дуже гарна, дуже красива троянда. Її назва Версилія. У своєму відео, яке вийшло у мене вчора, я розповідала про Версилію. Але на той момент вона ще була майже вся в бутонах. Сьогодні вона вже розкрилася майже повністю. Майже всі квіти на кущі розкриті. Дивіться, яке це неймовірне, неймовірне видовище. Великі гарні квіти, сантиметрів, думаю, до 10 в діаметрі. Не всі однакові. Є менші квітки, є більші, є шкідники. <laughs> От, є шкідники на квітках. Дуже гарна троянда, яка довго-довго тримає квітку. От про це я теж не встигла сказати у своєму попередньому відео. Дуже довго, просто на кущі вона і засихає. Рідко опадає, якщо дощі, може так опасти можуть її пелюстки, але майже завжди вона довго тримає квітку. Неймовірний колір, абрикосовий. Не кожного разу вона однакова. Не кожного року все залежить від погоди, від температури повітря, яка на той момент, коли вона квітує, є на дворі. І сьогодні вона така, бо не дуже у нас спекотно, у нас нормальна температура, у нас десь сьогодні 22 градуси, але є сонечко і вона дуже гарна. Так, трояндам подобається сонячна погода, але не подобається дуже сильна спека. Коли відцвітає, вона стає світлішою, отака, майже такого кольору вершків, вершкового, так. Версилія. Вона невисока. У мене вона десь має висоту, ну, приблизно кажу, бо я не можу так точно зараз виміряти. Всі ці пагони трішки нахилилися, ну десь метр 10 її висота. І в цьому році ще тримається, трішки починає хворіти.